Вітаю, вельми шановне панство. Поїхали. Я думаю, багатьом буде цікаво. Ще один відеоогляд цієї пилочки. Бачите, тут ще насос валяється. Я його буду ставити, це новий. Пару слів про цю пилку. Пилить, нема питань, пилить. Особливо, коли я поставив цей 1/4 крок ланцюга, дрібненький, цю шину від Leader Light. Ось такої від лайтової версії, а це Optimal. Все працює, дивіться, тут воно повний заряд. Все круто, все працює. Один нюанс. Я думаю, це не тільки в мене. І з цими мастилами. От я не знаю, чого такого типу насоси вони течуть. Вони течуть, вони пускають ось тут попри голочку і обсирає все, розумієте? Ну, і сюди попри мотор тече. Ви хотіли, друзі, правдиву огляд, правдиву історію про цю пилку? Я вам розкажу. Ця пилка ультра. Ось ця така ультра. Я не можу нею натішитися. От такого плану пилки бомба. Це я дуже шкодую за цю пилку. Я на неї покладав надії такі, що я буду неї дрова пилити, то все. Ця пилить більше, ніж ця. Ще на рахунок батарей. Є всі поділки. Залишаються дві поділки, пилку вирубай. От вирубає і все. Я не знаю, чи це її таке навантаження дає на батарею, що вона вирубає. Не знаю. Пишіть в коментарях, хто стикався з цим, хто мав такі проблеми, у кого така пилка, як у вас. Дивіться, бачите, вона з тирсою. Я нею працював, вона не почищена. Що ви казали, там вона стоїть, нею типа не працюєш, вона стоїть. Ні, вона не стоїть, друзі, вона працює, але вона то не мастить ланцюг, то лиється масло з усіх щілин.
Я не знаю, можливо, комусь не сподобається цей огляд, хто там вихвалює, там то все. Ну, ви самі розумієте, у мене канал правдивий. Я не можу не сказати цих нюансів. Тим більше, що я зв'язувався колись із представниками компанії «Лідер», і вони не проти, якщо про неї розказати правду. Тоді були, бо вони хотіли, аби було покраще, аби вони покращували там свою лінійку. Так от я вам кажу, замініть насоси. Замініть насоси на якісь інші, аби з неї не доїлося, як старої баби. Воно якесь ніби там щось є, але воно не мастить. Ага. От і все, капелька вийшла і воно не мастить. А тече там десь всередині. Зараз ми розкрутимо і я вам покажу, що тут робиться. Зараз я її почищу. Шкода, шкода, звичайно, бо покладалися надії. Я казав в тім відео, де я придбав, що я давно мріяв про такі пилочки. Я давно хотів. Але я вже, чесно вам скажу, я вже не хочу. Її нема в продажі, там якась нова модель появилася. Ну, не знаю, друзі, це вам рішати, вибирати, чи купляти, чи не купляти. Я це вам порадити нічого не можу. Однозначно такого типу. Ні, пилка непогана, пилка пилить, все працює. Споживна потужність у неї дуже велика. 6-амперний акумулятор висаджує швидко. І з неї все тече. Давайте я розкручу, не буду вам показувати, буде швидше. Ну, цей подарок, який мені прислала за огляд компанія «Лідер», я ним задоволений. Викруточка бомбічна просто. Викруточка супер. Не можу сказати, що погана. Нею працювати задоволення. Працює гарно, без проблем. До неї питань нема. Я навіть таку брату подарував, він також нею працює.
Відкручує вона, напевне, завжди на максимальних обертах. Просто цікаво, цікаво, чому так, чому воно так паршиво все. Мастило аж чвакає. Треба зірочку зняти. Ну, тепер дивіться, дивіться, яке воно тут зачвакане всяке. Бачите? О, пускає тут попри голку. Попри голку воно пускає. Я не знаю, чому воно не качає. Ну, бо воно не качає, бо вона розгерметизована, бачите, воно би мало рухатися отак і мало би качати. А воно не хоче качати. Та й все. Та й от тому воно і не качає. Все в мастилі. Ну нічого не шкодить, розумієте, але коли воно тече з цієї пилки на акумулятор, вона має бути сухенька. Чого воно з неї має текти? Тут все нормально, з редуктором проблем нема ніяких. Цей підшипничок треба зняти. Ну і такий зйомничок для зняття підшипників з генератора. Ось такий він такого плану. Ось такий. Дуже файно знімати підшипники.
Ну, в принципі, він сходив легко, але я не хочу стукати зараз. Не хочу ковтати. Треба ключика було піти головку взяти. Ні, не потрібно тут головки. Я ось так стягну зараз. Бачите самі, сходить він легко. Не капець так, щоби капець. О. Отак. Ну і беремо цей насос. Ось він такий самий. І міняємо. Ідентичний насос. Я не знаю, можливо, і цей так буде працювати. Так само тупо, як і той. Та давайте ми це зберемо, та й не буду я його дергати. Ну, такий принцип. Тут ексцентрик, таке колечко, і воно бігає і чук-чук-чук-чук-чук помпує, качає його. Ось такий принцип роботи того насосу. Жесть. Так, болтик. Болтики падають. Я по можливості це тако трошки витру, не буду я його все витирати, бо воно, ну, я думаю, це ненадовго. Це вже один я поміняв, це другий насос. Так що це буде ненадовго. Але будемо бачити. Подивимось, як воно і наскільки воно його вистачить. Я не знаю, в чому причина, не можу собі навіть поняти. Неопресована голка, казали мені тоді, як була неопресована голка. Ну тепер вже новий, та що у всіх насосах неопресовані голки. Коротше, такі, значить, це все. Все ж таки це такі насоси. Я би рекомендував. У тій пилці, що у них зараз на сайті є, там теж такий самий насос. Та й у всіх китайських пилках такі самі насоси.
Ладно, не буду я робити з неї ляльку. Закладаю я цей бачок. Трошки якесь воно і задовге цей шлангик. Тако воно має йти. І тако він мав би тут йти. Так, там. Добре, так. Значить, він задовгий. Ми йому зробимо ось так. Можливо, що цей шланг задовгий вони дали, і він постійно перегинається. А якщо він перегинається, значить і не качає мастило. Ні, він далі перегинається. <laughs> Це капець. Це якийсь кошмар. Це якийсь кошмар. Фух. Гарантія, друзі. Ну, я думаю, що мені ніхто не зробить так, як я собі сам зроблю. Навіть по гарантії. Ну, от вроді вже нормальна. Нормальна вже така. Вигин нормальний. По гарантії зроблять, закладуть, скажуть, все, працює. Їхала вона вже на опресовку голки один раз. Правда, за рахунок магазину, чи кого там, чи компанії. Було це діло. Ні, не хочу я ніяких більше гарантій. Я собі самий зроблю. Я думаю, так як кожен із вас також самий може зробити. А гарантія то таке.
Де воно так? З того воно мало би виходити. Тако воно мало би заходити. Проводочки, все таке, знаєте, нормальне. Воно нема що казати, що це не здали воно, чи воно що. У мене одне питання по насосу. Все. А і ще що акумулятори довго не живуть, вона їх висаджує швидко, просто швидко. Треба дивитися, бо тут дроти вилазять, ці провода. І потім їх пережимає. О, щось тут не грає. Давайте подивимось, чи воно качає то масло, чи воно не качає то масло. Це друге діло, бачите? Дивіться тепер. Як то качало, як це. Не хочу какуляти маслом. Коротше, все, збираємо її. Скручую я все на місце і отак. І отак якось, бачите? Отак. Це другий насос. Той теж, той тече. Я думаю, що цей теж скоро потече. А можливо і ні. Будемо бачити. Може то, що я вкоротав ту дурницю, той шланг, що я зробив його коротшим на 3 сантиметри. Раз відрізав. О. Тоді ще раз відрізав кусочок. Можливо, через те воно буде і добре працювати. Ставимо ланцюжок. Подивимось, що воно мастить. Ось, бачите, дивіться.
Все, шикарно. Шикарно мастить. Шикарно працює. Ну, подивимось, скільки воно пропрацює. Мій тілоохоронець спить. Біля мене нікуди від мене не відходить. Берта. Бертуська. Берта. <laughs> От собака вірна. Самий вірний друг. Так що, панство, друзі, ось таке кіно. Ви хотіли, я вам розказав, я вам показав, я обіцяв, що якщо будуть якісь нюанси, я вам все покажу. А тепер пишіть, хейтери, в коментарях. Вам там все, ви все вихвалюєте, ви все там, все так, як вам кажуть, все. Друзі, я сказав, що я покажу правду. Я люблю, аби воно все було делікатно. Кому не подобається, ну то не подобається. Це ваші проблеми. Я показав. От є такий нюанс. Два недоліки. Висаджує акумулятор, верніше навіть три недоліки. Висаджує швидко акумулятор. Не знаю, напевне, є така споживна потужність, що вона так робить. Це раз. Не знаю, я не інженер, я не проєктант, я не технолог, я взагалі не знаю нічого. Я просто кажу своє враження. А ви робіть виводи, висновки. Перше. Це що перше, це потекло масло. Це насос. Це саме, яке не є таке, що воно... Бачите самі, це є гемор. Не складно поміняти той насос, але це є гемор, якого не повинно бути. Перше. Рекомендую виробнику приділити увагу цьому питанню таким насосам. Є інші якісь там, можливо, масляні насоси. Друге. Висаджує батарею. Не знаю чому. Ну, наприклад, на 4-амперній батареї довго не попрацюєш. Там півгодини не попрацюєш. На 6-амперній можливо, з перекурами. Так, не різати один попри раз, раз попри раз, а там врізав, поставив, підтягнув, врізав, підтягнув, врізав. Так, півгодини витягнеш. Лишається дві поділки, не знаю чому. Лишається дві поділки на батареї, а на пилці вже одна. І все, і воно вирубає її. Просто вирубається. Третє – це стандартний комплект 3/8 ланцюга, це є замала швидкість. Вона тягне, вона має силу то потягнути, але для такого зуба треба швидкості, добавити швидкості.
Не знаю, з чим це пов'язано. Зірки, двигун швидкісніший поставити, не знаю. Це є теж недолік, бо вона скаче, вона деренчить. Особливо в сухому. Для сирого нормально, в сухому вона підскакує. Ну, це таких три. За час мого користування я виявив недоліки. Так пилка працює. Працює, двигун не горить, щітки не сипляться, як у щітковому. Але я задоволений дуже пилочкою Ультра. Ну, просто я задоволений ось цією. У мене є та міні, вона також працює, також непогано. Ну, ця у мене, як так сказати, можна в кишені. Вона завжди, що мені потрібно, я собі цап, лап, жук-жук, попилив, все, порядок, поставив. Це є щось таке більш товстіше, аби не тою не обходити з двох боків, то тою можна попилити щось товстіше. А ви робіть висновки і пишіть в коментарях. Пишіть, що ви думаєте, у кого ще такі нюанси є. Мені подобається, але я трошки розчарувався в тому, от в цих мастилах, цих швидкістях і ці, ну, я все сказав. Бажаю вам миру, добра, злагоди. Ну і як завжди, в будь-якій ситуації залишайтеся людьми, в будь-якій ситуації. Бажаю вам того всього, чого бажаєте мені. Бажаю вам, аби ваша техніка, ваш інструмент, який би він не був, ніколи не ламався і ви працювали ним тільки в своє задоволення. На цьому все. До скорої, до нової зустрічі. Пока-пока. Не забудьте лайкнути, підписатися і залишити коментар.